До вашої уваги внесення змін до складових запиту на внесення змін регламенту реєстра. Е, Цей функціонал полягає в тому, що будь-які зміни, які ви створите у версії кандидаті, будуть доступні в Gerrit. Створимо нову, новий, нову версію запиту. Так, а зараз створимо будь-яку форму нову, наприклад, тест. Угу. І ті моделювальники регламенту, які звикли працювати через Gerrit, то е, вони побачать зміни в Gerrit і можуть за старою схемою застосувати зміни до майстер-версії. Так, ми бачимо, що з'явилася test form нова, а також нова форма test form JSON. Так, ми її бачимо. І за старою схемою можемо е, нажати Apply, Submit, і вона з'явиться в майстер-версії. Це все. Дякую за увагу.